І Макрон зараз забирає це у Путіна, передає Китаю.
Олеже, але як Китай може забрати можливість у Росії?
Дуже просто. Макрон зараз подарував це Сі Цзіньпіню і сказав, якщо Сі Цзіньпін досягне цього, ми будемо аплодувати Сі Цзіньпіню, не Трампу.
Сі Цзіньпіну?
А Путін таким чином не зможе це продати Трампу, тому що це вже лежить як пропозиція у Сі Цзіньпіня. Це буде забрати у Сі Цзіньпіня. Макрон випередив на декілька тижнів.
Але фізично як він може це зробити?
А сам Сі Цзіньпін яким чином?
Так.
Виступити з ініціативою а, того, щоб таке перемир'я на різдвяно-новорічний період, зимовий період наступило, і виступити з нею Путіну. І Путін не зможе сказати ні.
Так Путіну чхати на ці історії, хіба ні?
Сі Цзіньпіню сказати ні? Ні. У нього скоро виходять боргові папери в юані, які буде розміщувати Росія. А що під час візиту американської делегації в Москву робив Китай?
Москву робив Ван Ї.
Ван Ї прилетів в Москву і зустрічався буквально в сусідньому урядовому кварталі з Лавровим, контролюючи ці переговори. А комюніке, якщо ми Китай візьмемо, то там червоною лінією одна фраза прошита, до речі, воно маленьке, в один абзац. Стратегічна довіра між Росією і Китаєм є запорукою подолання спільних викликів, миру у всьому світі і бла-бла-бла-бла-бла, всього іншого. Про що це? Перекладаємо з китайської дипломатичної. А Путін, ти, звісно, грай з Трампом, все інше, ясно, розуміємо все. Але не загравайся, бо якщо похитнеться стратегічна довіра до тебе, товариша Сі, то все інше а, піде комом. Все інше для тебе буде, а, ну, скажімо так, не дуже за хорошим сценарієм розвиватися, бо все інше залежить від наявності між нашими двома країнами стратегічної довіри, яка дозволяє долати виклики двосторонні, багатосторонні, бла-бла-бла. Китай дуже ревнісно відноситься до таких контактів, тому що, з одного боку, вони необхідні, і у Росії є ціла низка автономності, і для самого Китаю вони позитивні на тактичному рівні. Бо, наприклад, цими пропозиціями двадцять вісім пунктів, де, ну, вони абсолютно московські, вже всім зрозуміло, по-моєму, і навіть іронізувати з того, що там з'явилася денацифікація в плані Трампа, ну, навіть іронізувати немає сенсу, бо зрозуміло, що це просто говорить про рівень примітивності підходів до зовнішньої політики і міжнародної безпеки групи американських рієлторів, які дорвалися вирішувати долю світу. І Ці двадцять вісім пунктів, вони ж принесли на тарілочці Сі Цзіньпіню дуже позитивний результат для нього, опосередковану перемогу. Бо було продемонстровано, що Сполучені Штати не є надійним партнером і союзником. І ціла низка країн одразу задумалися над тим, окей, раз настільки Трамп діє. Ми тепер дізналися завдяки ситуації тиску на Україну, як потенційно міг відбуватися тиск на Ізраїль, бо той же Віткофф і Кушнер займалися, і вони разом з Венсом подумали, що корупційний скандал в Україні створить такого рівня вразливість української влади, що українська влада буде вимушена прийняти будь-які угоди. А нагадаю, нещодавно Нетаньяху подав на Герцога, президента Ізраїлю, прохання про помилування, амністію від тих кримінальних переслідувань, які є. До речі, там ніде не вибачився, ніде не визнав провину, але мотивує це національною безпекою. Тож, чи не могли справи відкриті на Нетаньяху бути важелем тиску за закритими дверима з боку Сполучених Штатів на Нетаньяху, що Ізраїлю прийшлося піти на цю угоду, яка невигідна Ізраїлю, і при цьому після цього Нетаньяху, наступаючи собі на горло, звертається по те, щоб його амністували, бо це виходить з національних інтересів Ізраїлю, коли еліти Ізраїля, очевидно, знають, чому це необхідно і чому вразливість зараз президента Нетаньяху стає вразливістю Ізраїля. І тут в Україні вирішили розіграти ту саму схему.
І все це для того, щоб на догоду Трампу, так, до, поставити плюсик стосовно так званої завершеної ще однієї війни. Олеже, а що пообіцяв тоді Макрон Сі Цзіньпіню для того, щоб він, врештою, вийшов з такою різдвяною пропозицією, так, і нівелював е, наміри Трампа і Путіна?
Я думаю, що Макрону не треба нічого взамін навіть пропонувати. Сама ця формула, вона вже є вигідною для Китаю. Чому? Бо Європа таким чином визнає за Китаєм роль а, ну, арбітра-посередника однієї зі сторін, яка має бути долучена до процесу завершення російсько-української війни в статусі миротворця. Бо в такому випадку Макрон і низка європейців вийде і скаже, а Сі Цзіньпін допоміг процесу, Сі Цзіньпін миротворець, Сі Цзіньпін молодець, а не, як розповідають Сполучені Штати, опонент, негідник, ворог тощо. Відповідно, з таким партнером можна торгувати, з таким партнером можна співпрацювати, бо Сі Цзіньпін відіграє конструктивну роль для завершення найбільшого, найкривавішого конфлікту, найбільшої загрози для європейської безпеки в, за останні сто років. І тоді для Сі Цзіньпіня створюється легітимне поле. Макрон не поїхав сам, Макрон поїхав на запрошення Сі Цзіньпіня. А що цьому передувало? В розмові з Трампом Сі сказав, що Європа має бути за столом переговорів. А що передувало ще до цього?
Злив інформації в гонконгські медіа Китаєм після зустрічі Ван Ї і Дер Ляєн стосовно того, що Китай не може допустити поразки Росії. Чим Китай на початку літа продемонстрував точку нуль, від якої він починає відрахунок будь-якого плану завершення російсько-української війни. А Китай заговорив про поразку Росії, не про перемогу, не про паритет, не про щось інше, а не можемо допустити поразки. Тобто все рухається до потенційної поразки Росії, Китай сказав іншими словами. І сам злив через медіа саме таке формулювання із-за закритих дверей. А це медіа просто постійно гонконгське використовується для зливів комуністичної партії, і це знають всі ключові аналітики, воно, власне, для того і існує фактично у китайців. Другий момент. Ми готові до діалогу про майбутнє Росії. Цим сказав Китай. Бо Китай говорив з закритими дверима про майбутнє російсько-української війни і майбутнє Росії. Про Україну нічого там Китай не сказав. Ні поразок, ні перемог, нічого. Він готовий говорити за Росію. І Росію поклав об'єктом розмови. Три. А, не поразка. А що таке не поразка Росії для Китаю? Це явно щось інше, ніж поразка Росії або не поразка Росії в очах Путіна. Я стовідсотково певен, що уявлення про власну поразку в Росії і про поразку Росії в Китаї дві різних речі. Наприклад, чи буде для Путіна поразкою, якщо його режим паде? Безперечно. А для Сі Цзіньпіня, якщо режим Путіна падає, Путіна зміщують і приходить прокитайський Мішустін. Чи є поразкою Росії? Ну, не факт. Навіть може бути не поразкою. А Росія ж зберігається цілісною? Зберігається. Китай зберігає доступи до Арктики, зберігає логістичні, ресурсні, всі інші. Ну, якщо Росія втрачає окуповані українські території, для Путіна це поразка? Безперечно. А для Китаю відновлення територіальної цілісності України і територіальної цілісності Росії без втрати Росією якихось територій, без приниження Росії у вигляді там спаленого Кремля, чогось іншого. Це поразка Росії для Китаю? Ні, це не перемога Росії. Але Росія ж нічого не втрачає. І так можна по багатьох параметрах пройтись. І після чого Китай що робить між нинішньою зустрічю, запрошенням Макрона і заявам про те, що мають бути за столом переговорів Європа, між тодішнім зливом а, слів Ван Ї, а Ван Ї – це найбільш довірена особа Сі Цзіньпіня по зовнішній політиці, це не тільки їх де-факто, де юре, скажімо, міністр закордонних справ, у них трішки інакша система вибудована, але він ще і є близькою довіреною особою Сі Цзіньпіня, це найближче його оточення, дуже а, важковаговитим а, китайським політиком. Китай а, вітає з Днем Незалежності Україну. Цьогоріч вперше за багато-багато років.
Що було таким, чим було невітання України з Днем Незалежності? Невизнанням української незалежності, де-факто. Це був меседж про те, що а ми не знаємо, чи Україна взагалі буде існувати. Чому ми будемо вітати з незалежністю країну, яка там в НАТО, запроданці західні, яку Росія там зараз поверне собі, країну, яка в якомусь незрозумілому failed state статусі, як розповідає російська пропаганда, і все інше. І підважувати відносини з нашим союзником Росією, вітаючи Україну з Днем Незалежності від кого? Від Росії, Радянського Союзу, Російської імперії тощо. Бо з незалежністю нас вітають не від британської корони, умовно. Відповідно, для Китаю ця зміна була дуже разючою. Вони чомусь саме цьогоріч вирішили привітати незалежність, повагу до незалежності, все інше. Там хороші слова, дуже показові. Що саме? Бо Китай тим самим окреслив верхню межу і сказав, не поразка Росії, залишається незалежність України. Ми визнаємо, Україна буде існувати незалежною державою з точки зору погляду Китаю на те, як має завершитися російсько-українська війна. І от тепер цей акваріум стінки того, що Китай бачить як завершення війни, починає наповнюватися рибками, різними ідеями і пропозиціями. Чому? Бо воду туди, в акваріум, пустив Трамп останніми своїми кроками. Бо зараз а, різдвяно-новорічні канікули в Сполучених Штатах. І там Україна і російсько-українська війна згадується між запаленням вчора, по-моєму, ялинки в Рокфеллер-центрі і між ще там останніми, кого виписують з лікарень або ховають на цвинтарях постраждалих під час штовханини на чергову Чорну п'ятницю в Сполучених Штатах. І от між цим сюжетах там десь про оленятко Бембі, десь про найкраще прикрашений будинок в передмістях Вашингтона, і де всі, всім сусідством зібралися і спостерігали дітлахи за тим, як будинок запалюють, Рокфеллер-центром, всім іншим, лунає інформація. А серед іншого там ще от російсько-українська війна, і по ній шукають припинення вогню, і перенесемося, перенесемося в зоопарк міста Нью-Йорк. Ясно, що Трамп користується цим вікном, і Росія спеціально зараз це закинула, бо зараз конгресмени всі вже в Jingle Bells, вся, всі Сполучені Штати, журналісти тощо вже Merry Christmas шукають подарунки для дітлахів, всім не до того. Але тільки закінчаться ці різдвяні святкові канікули, Сполучені Штати входять в гарячу фазу виборів проміжкових в Сенат. І з цього стартуватиме січень місяць. І отут Трампу згадають, чому, повертаюсь до слів, і Віткофа, З тим, що від Сполучених Штатів ведуть перемовини Росія з Росією. А, тому зараз Кушнер відправлений вперше перекладачка зі Сполучених Штатів, своя штатна, вже не кремлівськими користуються. Бо треба, щоб було декілька людей, які можуть свідчити в Конгресі, якщо викличуть. А, і, відповідно, під присягою, щоб були різні голоси, бо інакше Трампа просто на британський прапор зараз би порвали за те, що він Віткофа після цього скандалу самого без присмотру відправляє до Кремля, до переговорів. І те, що відбувається зараз з українською делегацією в Сполучених Штатах, це намагання зараз знайти, як нагромодженням різних модальностей посунути позицію України, щоб знову можна було запропонувати Путіну щось більше. Безперечно, для України в навколо цього порядку денного, в якому а, агресору пропозиції, а жертві агресії обмеження, не знайти слово щастя. Ми лише зараз єдине, що можемо робити, це тягнути час петлять і погоджуватися на другорядні речі, при цьому основні, які для нас неприйнятні, виносити на майбутню зустріч лідерів, з тим, щоб таки перекинути м'яч на бік Росії, і цей м'яч перекинувся, коли Трамп ослабне зі своїми цими ідеями на кшталт вульгарного анекдоту про те, що ах, як шкода, що вже всі кури здохли, а в мене ще так багато хороших ідей було, щоб на той момент вже Трамп не міг нічого зробити для Путіна позитивного і натиснути на Україну ще сильніше, бо його Конгрес просто матиме тримати за всі причинні місця, за які його зараз тягає Путін.